Причина розбитих доріг традиційно, запевняють комунальники, сувора зима і різкі перепади температури. Це, мовляв, підтвердили і спеціалісти. Тож мороз та сніг разом з асфальтом знищили і чотири мільйони гривень. Саме стільки наших з вами коштів витратили у дві тисячі шістнадцятому на ямковий ремонт.
Да, якщо набереш склянку води і лишиш її на вулиці в мороз, вона що лопає. Так само є фізичні властивості нашого дорожнього покриття. Говорять інженери, які е, займаються дорожнім покриттям, всі говорять, що ця зима дала такий результат всім.
Як і в минулому році, і позаминулому, в принципі.
Ні, поза минулому і минулому такого не було.
Нині вкотре комунальники активно засипають ями. Скільки пішло грошей, ще не підрахували, бо роботи тривають. На проспекті Свободи, вулицях восьмого березня, Грушевського, Легоцького, Шумній, Минайській, Івана Франка, Загорській вибоїни знову засипають по болоту та калюжах, тож довго такий ремонт навряд протримається. Дороги, де проводили капітальні ремонти, у кращому стані, але місцями з вибоїнами. Хоча на них з міського бюджету пішло двадцять чотири з половиною мільйонів гривень. А з першого березня почне працювати спеціально створена комісія, яка протягом місяця обстежуватиме дороги, відремонтовані у дві тисячі шістнадцятому. Підрядників змусять виправити недоліки за свої кошти. Ми обіцяємо стежити за процедурою перевірки та повідомити про результати. Але найближчі місяці водіям таки доведеться уважно дивитись під колеса, бо ліквідувати ями всюди і швидко комунальники навряд встигнуть.
Не оправдовує себе ямковий ремонт повністю. Я думаю, краще б було, якщо б повністю перекрили асфальт. Це було б набагато довше і набагато більше економія.
Кінець грудня місяця ставили цю плитку, що з тої плитки буде через рік-два, теж не... Та, а такі гроші, то ж все-таки бруківка та важка, її треба було, навірно, ставити на землю якусь із, із якоюсь прослойкою.
Зараз ця дорога от, пряма, як іти на Осторожність, там, де бруківка, там теж сильно ужасно, радванка вбита. Розлізся реально асфальт, некачественні роботи. Чисто гроші списали, як я зрозумів, та й на тому закінчилось.
То не так, можливо, дотримувались тих технологій при ремонту доріг, і оце все трошки воно сколихнулося.